Нам ще a попрацювати в кількох панельних дискусіях. І перша з них це дискусія з Павло Йонсона, міністра оборони Швеції. Приїхав сюди, зокрема, для того, щоб і оцінити на власні очі ситуацію. у нього лише 15 хвилин. Два запитання Поле. Скажіть нам, будь ласка, а що Швеція робить, аби допомогти в військовому плані? Дуже вам дякую, дякую вам за ту роботу, яку ведете ви ви зради незалежності. України 700 мільйонів доларів це останній пакет, який ми передали, а так вже 3 мільярди цього разу ми зосередилися на тому, щоб посилити ППО України новими засобами, які потрібні, але звісно, і стріливом для України. Артилерії на додаток до того ми так само взяли на себе зобов'язання Фрешато де продавшн сайт нові комбатвіл 90 це, V90, це uh, транспортні засоби, які потрібні українським воякам. Ну і крім того, не забули ми про. Сес військово-морський флот. Тут ми приєдналися до коаліції, в якій беруть участь і Норвегія, і Сполучене Королівство. Йдеться про постачання кораблів, які потрібні України ну а на загал головне нам, щоб Україна отримала помітну перевагу на полі бою. Йдеться не лише про воєнні платформи, але й постачання запасних частин і обслуговування. Інколи, знаєте, коли Буває, що допомога оточена такими феєрверками, яскравими, але нам йшлося не про візуальні ефекти, але те про те, що справді дозволить Україні помітно посилити свої спроможності на полі бою. Ви згадували про стрілево артилерійські снаряди, про що частенько говорять і в ЗМІ, та і тут ви знаєте про деталі. Ну і з погляду шведської, скандинавської як тут справи йдуть в Європі? Ну я він можу сказати, що в нас 14-16 різних типів 150-мм, міліметрових. Вони просто сертифіковані для використання в конкретних системах. Ми зараз передаємо Україні те, що йдеться про уламкові снаряди. І ще ми розуміємо, Це, що йдеться про війну на виснаження. Війна на виснаження залежить від складських запасів, якщо хочете. Таю є три проблеми. Тут одна надто мало запасних частин. Я б особисто політичвинагородив того, який сказав би де це взяти. І політики люблять говорити про нові системи, але. So Нам треба розуміти про right практичні речі плюс ціни виробництва зараз зросли страшенно. Ну, і третє це у нас доволі defense defense довгий defense час поставок. два-три uh, п'ять uh, років він коли триває для постача, поки не буде постачено нову якусь платформу. Все розраховано на мирні часи, що не дуже добре, коли йдеться про війну на виснаження. Але в скандинавсько-балтійській зоні. І у нас існує така ініціатива, до якої входить і Сполучені Штати, Нідерланди, і Сполучені Королівство. Це дозволяє здійснювати спільні закупівлі, що збиває ціну. І ми так само вмотивовуємо промисловість. Збільшувати обсяги виробництва, націлюючись на те, що відбуватиметься протягом наступних десятиліть, для того щоб привести до ладу нашу ВПК. Ну а складнощі, виклики, ось ви щойно згадали про артилерійське стріливо але ж є ще й нові види. Наприклад, українці зараз дрони випускають, інтегрують штучний інтелект, як Європа. Ну, Я сказав би, ми можемо навчитися багато чому в українці в українці навчилися дуже інноваційно підходити до того що в них було на початках війни з росією можна говорити що сучасна війна це такий гібрид, з одного боку це ще шансова війна характерна для для Другої світової війни з іншого боку українці навчилися працювати з засобами зв'язку з далекосяжними системами з ну, і, звичайно безекіпажними і, і, і без, безпілотними апаратами, які застосовуються на полі бою. Якщо подивитися на інший, на другий бік російський ну я розумію, що ми не знаємо всього на 100%, але все ж таки, як їхні сили і засоби міняються, забезпечують їм можливість і далі вести війну. Ну, я не сказав би, що я під великим враженням від оперативно-тактичними якимись спроможностями російського війська але я мушу сказати, що багато хто недооцінював Україну на початку, а потім Росії в 2023 році. Я маю на увазі спроможність російського. Війська, попри величезні втрати, все одно вводити в бій нові сили, та і збільшувати, зміцнювати власне можливості військово-промислового комплексу. Тобто, в цім стосунку вони досягли помітних досягнень, але з іншого боку, бачите, в чорному Морі росіяни просто втратили змогу завдяки діям українців користуватися базами в Севастополі. Тож оперативно-тактичні якісь досягнення Росії не справляють великого враження, але є і безумовні поступ. Ну а щодо Становище на чорному морі Україна майже змогла відновити експорт через Чорне море, що не може не приємно дивувати. Ми, ми не бачили там якихось. Операції, що справляли враження, так кількістю беруть але не якістю, але це не означає, що так завжди буде. Тим більше, що вони оборонялися непогано, але оборонною війни не виграєш так. Ми знаємо, що оборон оборонятися легше ніж нападати так завжди було, але наразі я не можу не погодитися, і ми бачимо те, що росіяни теж вперто б'ються, і звичайно схильні ризикувати, просунувшись на кілька кілометрів, віддавши. Дуже багато життів своїх вояків, але є у них така схильність ризикувати. Ми власне про це знали завжди. Ми Що ж не будемо монополізувати цей діалог лише шведськими поглядами. Можливо, у когось із учасників, що сидять у залі, є запитання, пане конгресмене? Ну, є no, добра звістка. Це те, що Швеція вже член НАТО, ми всі вас вітаємо. Скажіть мені, будь ласка. Коли Швеція думає, що вона зуміє. Повністю інтегруватися з НАТО. Мабуть, треба буде якісь проводити навчання. Ну, все ж таки, плани на найближчі 2-3-4 роки. Дякую, пане конгресмена. Ми сподіваємося стати повноправними членами альянсу вже ближчим часом виграємо. Ми виграє НАТО, виграє стабільність. Північній Європи ну і Лежимо в серці, так би мовити, скандинавського регіону і могли б відіграти важливу роль в посиленні можливостей оборони цієї цього флангу НАТО, включно з Фінляндією. Бесаджіта, того, сподіваюся. Аємося, що Балтійське море а, разом з нашими. Розвідувальними силами і підводними можливостями контролюється. Ну і я думаю, що ми так само, якщо говорити про ВПК, можемо працювати доволі ефективно, коли йдеться про обслуговування Арчера Сиві 7090 ми так само годні долучитися до інноваційних діяльностей. Альянсу, мабуть, ви чули uh, таке скорочене діяна. So um, багато чого можемо ми зробити. Ну а виклики. Я думаю, що це не ce... in... так. Ми були в Афганістані, в Косово. У нас достатньо високий рівень взаємодії, інтероперабельності. Uh, uh, наші офіцери в НАТО найближчими роками працюватимуть Тут можливо менталітет, знаєте, 200 років нейтралітету. Нам треба розуміти, що ми боронитимемо Швецію не в межах самої Швеції, а в межах альянсу. І ось ця ментальна подорож, мабуть, виявиться не аж. Такою швидкою і простою ну і ще одне для нас і для НАТО я сказав би так, приєднання Швеції до НАТО було кроком спрямованим на захист порядку заснованого на правилах. Ось, пам'ятаєте, Колавровров казав, що Швеція і Фінляндія не можуть бути членами НАТО. Вони історично входять в зону російських інтересів. О, це в Швеції не сподобалося дуже. Yeah, думаю, no, no, зрештою bombing, кордони the... Росії з НАТО стали ще довшими ніж вони uh, хотіли б. Ну no, буквально yes, hello, одне коротеньке запитання. Дякую, поле радий бачити кучу в Києві. Чудова кроваточка. Так, так. Це шведсько-українська кроватка іні. Ну і серйозніше, чи не могли ви нам розповісти про те, справи з паном Борелем, чотирилітнім планом, ну і, власне, чеський президент в Мюнхені Петр Павел говорив, що Є 800 тисяч снарядів. Просто треба гроші на те, щоб їх викупити. От я і думаю, що за зброю, що вже існує, можна було б заплатити, але фонд миру з європейського, європейського союзу треба поповнити. Що там змінилося в зв'язку з позицією Орбана? Дякую, а вам краще знати, що там відбувається з європейським фондом миру, але секюріті кон я бачився з Петром Павлом на Мюнхенській конференції безпековій. і Вважаю, що вони дуже інноваційний підхід. Сформулювали, пообіцявши, що буквально протягом кількох тижнів, якщо знайдуться гроші, закупити і отримати понад 500 тисяч стріл, але деякі снарядів будуть на європейського виробництва. Ну, українця, мабуть, байдуже, де вони вироблені, аби працювали. А ми ж маємо дуже прагматично підходити до ідеї зміцнення європейської виробничої бази. Ну я думаю, Норвегія, Данія побудували рамки своїх фінансових зобов'язань п'ятилітніх. Дуже добре, що Данія підписала безпекову воду з Україною сполучене королівство так само трохи раніше. Це я думаю, дуже важливі досягнення і вони зроблять нашу допомогу Україні набагато більш прогнозованою. Ну і ще якщо дозволите, сказати про те, що відбувається в українській оборонній групі. Ми там коаліції, які були створені, дуже важливі, тому що вони зосереджуються не лише на поточних потребах України, але на Перспективних, які мають забезпечити інтероперабельність українського війська з збройними силами держав-член НАТО, це вселяє надію Дякую. Дякую. Дякую за гарні новини щодо того, що відбувається ну і відбуватиметься. Дякую, що забігли до нас на не Дякую.